Ми сьогодні будемо готувати вівсянку. Для цього нам потрібно налити водички. Потім включити плиту і потрошку додати 2 столових ложки. Беремо ложку і помішуємо потрошку. Закипить. Добавляємо декілька ложечок молочка.
Ход.
Коли вівсянка готова, знімаємо її з плити. Висипаємо вівсянку в тарілочку. Ми наливаємо мед. Нарізаємо бананчик для покращення смаку. І ще можна додати ожини, і ще карпатського йогурту. У мене це вишневий зі злаками. Перемішуємо. Я всім бажаю смачного. М.